Так, подивимося, що тут. Тут, звісно, такого хорошого нічого не буде. Ну, щось та є. Ще. О, ну диви, тут підросло даже. Та підріс. Тут перці. Перці, але ж ми такі маніпусінькі їх садили. Ну, щось їх і їсть, ну все одно воно підростає. От так ось його, да? Підлиті їх, хай ростуть. А це все осталися ті, що не хватило місця їм, то вони росли в теплиці. Ці такі гарні там виросли. Це я їх прямо в відкритий ґрунт зараз посажу, поки сонце не пече. Може, з них щось виросте. Ну, наче такі гарненькі. Поїжені, звісно. Щось їх та пробує. Щось їх та пробує, да, дід?
Ти їх зразу пробували, що зараз на це.
Ну да, це почали рости, та може ж виростуть. І під накриттям хіба ж їх должно з'їсти.
Надо накропити цей бліх, міх.
От бліх, от усього кропить надо.
Зараз ти все накропиш, блядь.
Ох, да не вспіваєш за всім. Та кропи, та підливай. Ну нічого. Я не думаю, що він у відкритому ґрунті б такий би виріс. Він би давно б засох, замерз. А так ось піде тепло, піде перець рости. Все в нас буде добре. На городі буде добре. Да. Якийсь урожай собі виростемо. Оце б що ми б робили? Сиділи б у хаті, а так ось, а так граємося, гріємося.
Грають. Хто,
Да, відео знімаємо.
хто грається, хто.
Діда я знімаю, він любить це діло.
Да.
А, він удівся в кожух собі та й бурчить щось там. Бурчи, бурчи. Работать надо, бурчи. Так, ну все тоді. А це я зараз пересажу. Пересажу. Щас цей накриємо, а цей піду там біля капусти посажу, ще осталось місто. І хай росте. Сонця нема, поки не пече, хай розсада росте. Так, тут іще одна. Це вже остання, да, грядка накрита. Зараз ми побачимо, що й тут є. Що тут є у нас? Ох, щас треба відкрити.
Я підпираю тя.
А, низько тут. Тут треба отак зробити, як ото на перці ти зробив.
Дуги.
Або нитки, або дуги.
Да, нитки. Нитки. Вже й нитки не поможуть тут.
Да.
О, Господи. Тут огірки в нас. Ще й такі вже цих огірків. Вже цих огірків. Кругом огірки. Ще десь і в землю сіяла на городі я їх. Побачимо, що де виросте. Так.
Їх прорвати не треба вже.
Ну подивися, можна й прорвати нашу. Отак оставить усього.
По два.
Ні, трошки, а потім ще прорвати. Не всі зразу. Може, якогось і з'їсть. Вони ще друг другу просто не мішають. То можна оставляти більше. А підростуть, тоді можна оставити і менше. Бач, вони ще ж не мішають друг другу. Ось. О. Хай поки ростуть, завжди вирвати можна успіть. А вдруг їх щось з'їсть або померзнуть. Хоч менше позастеляли цю агроволокно це, та хоч менше бур'янів. Бо їх цих бур'янів тоді не вспіваєш із ними. Да, дід?
Оце ти так прорвала?
Да, представ собі.
Все.
Їх завжди можна прорвати, дід. Ти слухай, коли розумні люди щось кажуть. Дід не вірить, що я така розумна. Він думає, що він найрозумніший. Да, дід?
Бур'ян є.
А не те, де, де. І де виходить, бурчить від того постійно. Постійно бурчить він собі, щось йому не так. Не так, да? Наче й так, але щось і не так. Ото й дід так само. Але ж ростуть, ростуть. Ідею дала, дід зробив. І росте все. Ну і хай собі росте. Так як з цією клубничкою. Воно одну квіточку таки оставив. Заказала, мені прислали таку клубніку, бо такої ще не було. Осінню посадила, вона вся прийнялася. Сказала дідові, усі квітки обірвать. Ну він по одній де-не-де оставив, хоче ж побачить, що з нього виросте. Ну, виросте, аж на осінь буде. От яка вже листя, яке гарне. А то ходив бурчав, чого вона не росте, чого вона не росте. Наче вона повинна була за 2 минути вирости. А вона вже воно де пооставляв по одній цій, таке ж по одній пооставляв. Хоче побачить, що до осені довго ждать. По одній два оставляв, от воно ось і починає щось рости вже. А тепер дивиться, ой, як вона підросла, хорошо вже. Ой, яка хороша. Звісно, що хороша. Хай ще ягід на ній як начіпляється ось. Та побачить, яка вона хороша може бути.
Ага. Клубничка. Чекати все треба. Все треба чекати. То можна й дочекатися. Отак то. Так то. Тут, де я посадила на зиму цибулю, оту, забуваю, як вона називається. Ну, вона гарна, вона зійшла весною. А ось де осталися з минулогорічні на зиму осталися. І вони, ось які в них ці цибахи інтересні. Дивлюся, що на цибулю не похожа на обичну. Може, хай росте, може, з нього можна насіння буде зібрати. Що за цибуля? Якусь мені дали, я не запомнила, що воно за цибуля. Ну, якась вона не така, не такі в неї коробочки достигання. Вон які вони. Не буду зривати. Нехай, нехай. Хай дозрівають.
Там стріляє.
Так, дід прийшов, опять щось він собі сам до себе.
Побачив, воно постріляє.
А що ти бачив? Це не те, що ти бачив, дід. Трошки не то. Так, ладно, дід. Поливаємо далі. Вже наче на дворі потеплішало, да? Щось на городі таке ж росте. Таке ж росте і зеленіє. Не дивлячись на те, що так холодно. А якби це сонце пекло й дощів оце не було, то, мабуть, було б ще гірше. А так у людей ще сіно он сохне, висухає при такій погоді. Так по трошку, потрошку. І життя ворушиться і продовжується. Продовжується і продовжується. А, ось оця наша інжир наший. Був уже почти вищий мене. Той год не змерз. Чи він не змерз, чи не пропав. А вже год 10 він росте, і от виросте, великий такий кущ вже доросте і вже пропадає. І отак опять одростає, одростає. І так кожного року. Ну, я так поняла, що він ніколи тут не виросте. Бо це не для нього клімат цей. Він десь із південніших частин, де йому там добре жилося, привезений. Він ніколи тут не виросте. Ну, хай собі ще, поки він нікому не мішає, хай собі живе як хоче. Ото, ну, я за ним спостерігаю так.
А бачила, що його укутують на зиму. Ну, то це сильно. Ставлять зверху бочку таку, потім заповняють повністю пінопластом кусками, потім зверху одіялами ту бочку закручують. Коротше, законсервувати треба на зиму. Да. Ну, це кому цікаво погратися, то можуть і погратися з ним. А тут хай росте, як хоче. Він не для нас, видать. Так що поки місь так. Поки місь так.
Якось так.
Якось так, поки місь так, так. Оце, що в нас ось агрус у нас, да, росте, то це і хорошо. Що в нас росте агрус. Кущів дід насадив його, насадив з одного куща, хтось настільки понасаджував. Так любить сильно. <laughs> Як він росте, да?
Хай росте.
Ось кущики понасаджував, він швидко, як дерезато. Росте собі та й росте. Ну, нехай росте. На добро.